Жахливі дні, які були у Харкові. Спочатку ранкові обстріли, це було 48 шахедів, які влучили і в підприємства легкої промисловості, і в житлові будинки містяни, в приватні житлові будинки, і в багатоповерхові житлові будинки. Потім були каби, це було 4 каби, і потім було 2 ракети. Тому було дійсно жахлива ніч у місті Харкові. І коли ми почали проводити все до ладу, закривати контура, робити, відновляти всі комунікації, то вечором теж були влучання кабів. Росіяни вдарили по місту Харкову кабами, і, на жаль, постраждали люди. Взагалі, якщо взяти за ці всі дні, то, на жаль, загинуло 5 людей, бо один вчора чоловік 62 років, на жаль, відійшов у лікарні. Крім цього, ми маємо 40 поранених, які звернулись до лікарів. Зараз на лікарняній койці залишається 10 поранених, але двоє з них в дуже важкому стані. Крім цього, триває рятувальна пошукова робота на підприємстві легкої промисловості. Нам вдалося локалізувати вже пожежу, але ще доступу до приміщення, де, можливо, перебувають люди, на жаль, ще немає, і працюють всі рятівники. Я дуже вдячний, бо вони цілодобово працюють для того, щоб загасити цю таку ж велику пожежу. По нашим даним, 6 людей, які перебували на зміні, вони можуть перебувати під завалом. На протязі дуже великого часу не було у нас ударів кабами, але вчора ми бачили зранку удари кабів. Це було 4 каби, і потім увечері по центральній частині міста Харкова це ж було прильоти кабів. І, на жаль, знаєте, я хочу сказати, з яким цинізмом терористи російські б'ють по місту Харкова, бо це улюблене місто містян, це дитяча залізнична дорога. Там завжди дуже багато людей, які гуляють, діти гуляють, і як наслідок дуже багато людей отримало поранення, і одна жінка загинула, на жаль, на місці.